Струнко. Хорунжі, нести прапор. Цілість на прапор глянь. Прямо глянь, спочинь. Струнко. Гімн Пласту.
Світ України і краса, скорбів орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд. Буйним волю надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать. Сонце по небі колує, знає ті хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонце ясного діти, вольного вітру брати, мали в безділлі змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбать.
Струнко. Хорунжі, нести прапор. Цілість на прапор глянь. Прямо глянь, спочинь. Струнко. Розстріл.
В одну лаву формуйсь. Ні, ти неправильно робиш. Не так, дивися. Підійди трохи. Дивися, ми назад робимо так. Бачиш? І о, коли ми формуємося туди, ми не так робимо. О, молодці. В одну лаву формуйсь. Супер. Тепер е, в дволаву формуйсь. І міняйтеся місцями назад, як були. В дволаву. Ви стоїте досі в дволаву. В трилаву формуйсь. В одну лаву формуйсь. В три лаву формуйсь. Ти неправильно робиш, Віка. Теж неправильно. Дивись. В одну лаву формуйсь. Ну все, супер, молодці.
Відвічна Україно, свята, могутня, соборна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революцій, радісним гомоном софійських дзвонів.
Слава Україні!
Молитви. Струнко. До молитви. Дякуємо, Боже наш, за ті дари, що щедрості Твої споживати будемо. Накорми нас духовно та врозуми. Амінь.
Амінь.
По молитві. Смачно! Смачно! Смачно!